Zemits CrystalFrax Pro – безголковий, безпечний та ефективний RF-ліфтинг. Зустрічайте новий стандарт у світі косметології. Zemits CrystalFrax Pro – це революційний апарат, що поєднує інноваційні технології для досягнення видатних результатів без інвазивних процедур. Фракційний RF-ліфтинг – безболісна альтернатива. Zemits CrystalFrax Pro – це безголковий апарат, який забезпечує потужний і безпечний RF-ліфтинг. Він ідеально підходить для клієнтів, які бажають отримати ефективне омолодження без болю, пошкоджень і довготривалого відновлення. Переваги фракційного RF-ліфтингу: безінвазивність та безпека. Забудьте про голки та шкідливі впливи на шкіру. Фракційний RF-ліфтинг безпечний і не потребує порушення цілісності шкірного покриву, що робить процедуру абсолютно безболісною і комфортною для клієнта. Інноваційні насадки. Насадки з наноелектродами створюють фракційні острівці, що дозволяють глибоко прогріти шкіру. Це стимулює потужний процес неоколагенезу, забезпечуючи швидкий і тривалий ліфтинг-ефект. Миттєві результати. Після першої ж процедури клієнти помітять поліпшення текстури шкіри, зменшення зморшок та підвищення пружності. Zemits CrystalFrax Pro забезпечує ефективне омолодження без перерви на відновлення. Ефективність для різних зон обличчя та тіла. Zemits CrystalFrax Pro ідеально підходить для роботи з різними зонами обличчя та тіла, вирішуючи широкий спектр естетичних проблем. Обличчя, зменшення мімічних та вікових зморшок, поліпшення тонусу та еластичності шкіри, створення ефекту стрункого обличчя та зменшення другого підборіддя. Тіло, підтягування шкіри, зменшення розтяжок. Основні ефекти фракційного RF-ліфтингу: швидке скорочення колагенових волокон, активує природні процеси омолодження, що робить шкіру молодшою та свіжішою, стимуляція вироблення колагену та еластину. Завдяки впливу фібробластів шкіра стає пружною і підтягнутою. Локальний ліполіз забезпечує ефект стрункого обличчя та зменшує друге підборіддя, що дарує клієнтам бажаний вигляд. Потужні маніпули для комплексної роботи. Розширена комплектація апарату включає три насадки: чотирьохполярна RF-насадка для опрацювання чутливих зон обличчя, таких як шкіра навколо очей, куточки губ та носогубні складки. Фракційна RF-насадка для обличчя для обробки широких зон обличчя, включаючи лоб, щоки, підборіддя, шию та зону декольте. Фракційна RF-насадка для тіла для роботи по таких зонах, як низ живота, внутрішня поверхня стегон, рук та колін. Стильний дизайн та інноваційний інтерфейс. Zemits CrystalFrax Pro має сучасний сенсорний інтерфейс, який робить налаштування процедур легким і швидким для косметолога. Оновлений стильний дизайн апарату стане яскравим акцентом у вашому салоні краси. Zemits CrystalFrax Pro – це вибір для тих, хто прагне найкращих результатів у косметології без зайвого дискомфорту та інвазивних втручань. Зробіть крок до досконалості разом з Zemits CrystalFrax Pro.
У Zemits ми розуміємо, що ваш бізнес у сфері краси потребує більше, ніж просто високоякісного обладнання, тому ми пропонуємо комплексне рішення для процвітання вашого бізнесу. Кожен наш апарат супроводжується не тільки розширеною гарантією та надійним сервісом, але й комплексом підтримки, безкоштовне навчання, сертифікати якості, маркетингові матеріали. Ми об'єднані спільною метою зробити ваш бізнес успішним. Приєднуйтесь до Zemits Family Club і отримайте підтримку команди професіоналів, яка завжди готова допомогти вам на кожному етапі вашого шляху. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію по цьому апарату.